Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї».
Врятуй сім'ю.
Вижити в сім'ї. Напередодні різдвяних свят скажемо: Христос народився.
Славімо Його!
Наближаються різдвяні дні, коли Україна вкотре буде славити того, хто спас людство від їхніх гріхів – Ісуса Христа.
Тому сьогоднішній випуск буде особливим, адже ми завітаємо до трьох сімей, які розкажуть нам, як вони відзначають Різдво Христове. Отож, розпочнемо.
Розпочнемо. Зараз я знаходжуся біля будинку сім'ї Лисюків, яка в минулому році стала учасником телепроекту «Вижити в сім'ї», де глава сімейства Святослав розповів нам, як він з Божою допомогою пережив втрату дружини та виховував трьох дітей. Сьогодні Святослав та його діти святкують Різдво. Які ж особливості святкування у їхній сім'ї? Про це ми зараз дізнаємося. Ходімо. Чуєте? Здається, сім'я Лисюків вже готова до святкування Різдва. Дорогі друзі, давайте ви станете безпосередніми глядачами і слухачами цього різдвяного співу.
Пробудись, грішний світ, зрозумій, як велика любов Творця. Вифлеєм ти скоріш спіши і поглянь на Ісуса Христа. Був народжений у яслах в тиху ніч для мене, о, яке велике щастя, Він спасає від гріха, Він спасає від гріха. Був народжений у яслах в тиху ніч для мене, о, яке велике щастя, Він спасає від гріха, Він спасає Від гріха.
Після такого різдвяного співу хочеться сказати: Христос народився.
Славімо Його!
Я вже вкотре у вас, але сьогодні я з іншою ціллю дізнатися, як же ви святкуєте Різдво. Розкажіть, будь ласка.
Різдво – це велике християнське свято, яке полюблюють і діти, й дорослі. І ми за звичаєм нашої сім'ї йдемо до церкви, де співають християнські пісні, де читають Слово Боже. Це приносить для нас благословення, тому що Ісус Христос прийшов в цей світ заради того, щоби нас спасти. На мою думку, Різдво – це не тільки привід зібратися за святковим столом, але й прославити Бога в нашому житті з нашою сім'єю, що й ми робимо.
Мої сестри смачно готують, і у святкові різдвяні дні у нас завжди є запечена індичка, і я її дуже сильно полюбляю. Але найголовніше у ці святкові дні, що ми ходимо разом до церкви, і там ми чуємо проповіді, славимо нашого Бога. І я надзвичайно вдячний Богові за те, що Він зробив для нашої сім'ї.
Як і усі, ми готуємо святковий стіл, ми е, прикрашаємо будинок наш, е, але саме цінне – це те, що ми ходимо в церкву. Ми можемо дякувати Богу за те, що Він прийшов в цей світ.
Окрім того, що ми ходимо до церкви, різдвяні свята для нас є дуже хорошим привідом побачитись зі своїми рідними, близькими, привітати їх з народженням Ісуса Христа. Це є дуже цінний час для нас.
А що ж такого особливого Ісус Христос зробив в житті вашої родини?
Особливим є те, що Ісус Христос подарував для нашої сім'ї вічне спасіння. Я щиро дякую Богові, що Бог турбується про нас. Я і мої діти служимо Йому, і Він є з нами і в радощі, і в труднощах.
Особисто я вдячний Богові за те, що Він продовжив мені життя і зберіг мене в тій аварії, яка відбулася дванадцять років тому, і за те, що я можу зараз далі його славити.
Особливим для мене є те, що Ісус мені вказав, як правильно жити. І я щаслива, е, і моє щастя заховане в Бозі.
Особисто для мене Ісус Христос є кращим другом. Коли мені важко або є якісь проблеми в житті, я звертаюсь до Нього, молюся, і Він дає відповідь на любі питання. Головне вірити.
А як саме у вас, молодих людей, проходять різдвяні дні? Чим ви у цей час займаєтеся?
На це Різдво я буду співати в молодіжному церковному хорі, де будемо прославляти народженого Ісуса Христа.
Мені найбільше подобається те, що ми з молоддю можемо в різдвяні свята їздити по різним селам, по різних містах і співати різдвяні пісні. Це дуже цікаво. І ще ми співаємо в хорі, ми Співаємо в групі, ми прославляємо нашого Бога.
У нас є така традиція. На перший день Різдва ми завжди запрошуємо дідуся та бабусю на святковий обід. А також у нас є група з моєю сестричкою Олею, де ми співаємо і готуємося. Славимо нашого Бога!
В ці різдвяні дні бажаю миру, здоров'я, любові. Хай Ісус Христос благословить ваші сім'ї.
Мені надзвичайно приємно було з вами спілкуватися на тему Різдва, тому від щирого серця бажаю вам щасливих різдвяних свят. А зараз слово передаю своїй колезі Галині Фурман, яка наразі знаходиться біля будинку іншої сім'ї.
Я знаходжуся у селі Рованці біля будинку сім'ї Гусаків, які виховують восьмеро дітей. Свого часу вони також брали участь у телепроекті «Вижити в сім'ї». Тоді подружжя розповіло, як молитва не один раз рятувала життя їхньої родини. А сьогодні ми поговоримо з ними про те, як вони святкують Різдво. Доброго дня!
Доброго дня! Ми вас чекаємо вже. Будь ласка, проходьте.
Дякуємо вам! Ходіть. Володимире та Тетяно, ви, напевно, як і будь-яка подружня пара, активно готуєтесь до Різдва. Розкажіть, як саме відбувається це у вашій родині?
Звичайно, для нас Різдво – це не є чергове свято в році. Але цього дня чекають діти, тому що саме в цей день ми робимо для дітей, для сім'ї подарунки.
І не тільки подарунки. Діти люблять також, щоб був святковий стіл. І я, як кожна господиня, теж стараюся з ними щось приготувати до свята. Старша донечка пече тортики, дуже смачні. І все інше. Прибирають в домі, допомагають у всьому.
Володимире та Тетяно, думаю, що прибирання та святкові страви – це не найголовніше під час святкування Різдва. Все ж таки, на що найперше ми повинні звертати увагу, готуючись і святкуючи це велике свято?
Звичайно, що коли ми готуємось до свят, в першу чергу ми маємо пояснити своїм дітям те, що коли ангел з'явився для пастухів, то він сказав, що я звіщаю вам радість велику. Різдво – це перше радість велика, яка прийшла всім людям. По-друге, з Різдвом прийшла надія для людей, які втратили надію в цьому житті. І по-третє, Бог в Різдві показав для нас, християн, що ми маємо ціль.
І щоб на протязі всього нашого життя ми могли досягати цієї цілі і досягнули цієї цілі. Тобто Різдво для нас, в першу чергу, це радість, надія і ціль, яка дає нам впевненість у вічному житті. Оце ми маємо пояснювати своїм дітям, для чого або ж суть Різдва Христова.
Тобто у підготовці до Різдва і святкуванні потрібно, щоб у кожній сім'ї були правильно розставлені пріоритети. Адже ми можемо інколи святковий стіл поставити вище цілі самого Різдва.
Так, ми маємо пріоритетами ставити якраз оці речі, які я назвав, що ми маємо радіти в спасінні, радіти в Христі, що Він прийшов. І це якраз є наші пріоритети. А святковий стіл це все якраз доповнює гарного настрою нам.
Володимире, як священнослужитель, як ви думаєте, чи може бути таке, що Різдво для багатьох людей не має особливої радості, не приносить? Чи можуть от сім'ї втратити це?
Я думаю, що можуть. Коли людина жодного разу не зустрілася з Ісусом Христом, якби пастухи не пішли в стайню і не побачили народженого Ісуса Христа, вони б не мали б повної радості. Але коли вони зустрілися з Ним, вони, вийшовши з стайні, написано в Божому Слові, що вони раділи, що мали зустріч. Ось тому кожна людина, яка зустрінеться з Ісусом Христом, вона буде мати радість. І людина, яка не зустрілася з Ісусом Христом, я рахую, що для неї Різдво – це не є справжня радість.
Володимире та Тетяно, ви зазначили, що Різдва по-особливому чекають ваші діти. Ми зараз з ними поспілкуємося і дізнаємося, як вони зі свого погляду вбачають, що ж таке Різдво. Друзі, привіт! Привіт! Що вам найбільше подобається під час Різдва? Розкажіть нам.
Саме більше це я люблю на Різдво, це, це тоді, коли мама готує дуже багато страв, і з них саме мені лучше це олів'є.
Мені найбільш подобається, що ми вчимо різдвяні вірші і йдемо з сім'єю до церкви і розказуємо їх там.
Мені найкраще подобається, як мама пече на Різдво курку. І ще подобається, як тато нам привозить всім разом подарунки.
До речі, ваша найменша сестричка Аліна підготувала для наших телеглядачів різдвяний подарунок. Ну що, дивимося.
Вся Україна співає нині кругом торжество. Друзі, ми вас вітаємо, славим Господнім Різдвом. Хай лине небо хваління, нам народилось дитя. Ми йому маємо спасіння і вічне життя. Чистеся, щиро співайте, слава Ісусу Христу, мир на землі сповіщайте, Бог нам дає радість святу.
З якими словами ви звернетеся до українських сімей напередодні Різдва?
Шановні телеглядачі, я зичу для вас усіх, щоб у ваших сім'ях завжди панувала радість, щоб у ваших сім'ях завжди була надія і щоб ви мали ціль у своєму житті. Тому для всіх українських сімей я хотів би, щоб у ваших сім'ях завжди була атмосфера Різдва, Різдва справжнього не тільки на столі, але у ваших душах, щоб панував мир, спокій і злагода. Тому я бажаю вам всім щасливого і гарного Різдва Христового і Божого благословення.
Володимире та Тетяно, дякую за вашу гостинність та спілкування. Бажаю, щоб цьогорічне святкування Різдва принесло вашій родині багато благословень. Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його!
Продовження сьогоднішнього випуску програми дивіться наступної суботи о сімнадцятій сорок в ефірі дванадцятого каналу.